Друзі, вітаю! Хочу вам показати практичні водовідштовхуючі штани для дитини від бренду Lupilu. Хочу наголосити, що такі штани на нашому сайті є у багатьох кольорах, ви можете обрати, який вам більше до вподоби. Зверху дуже якісний ось такий прорезиновий матеріал, який ідеально захищає від вологи. Маємо ось такі кнопочки по боках для регулювання ширини. Ось так це виглядає. Світловідбиваючі елементи, в кінці йдуть гумочки, штрипки, а також регулюючі бретельки, також гумки, які комфортно розщібаються. Всередині до колін у нас іде ось така флісова підкладочка, а далі вже поліестерова підкладочка, без ніякого додаткового наповнювача, тому штани підходять для весни, а також осені. Дуже-дуже практичні, комфортні для прогулянок у дощову погоду і класно, що можна обрати різні кольори. Штанці можна придбати на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.